Друзі, вітаю вас! Не втомлюся повторювати. Мене звати Михайло, я спеціаліст по онлайн-рекламі, співзасновник агенції Digital реклами ADS Wind. Тож, друзі, продовжуємо наш курс. По традиції нагадую специфіку цього курсу. Я його записую безкоштовно у відкритому доступі. У вас є можливість дивитися ці матеріали, навчатися. Якщо ви знаходите відповіді на свої запитання, якщо ви знаходите цей курс корисним і цікавим, то як вдячність мені, я пропоную вам перейти за посиланнями нижче, задонатити волонтерським організаціям, які допомагають нашим військовим, завдяки яким я зараз маю можливість записувати ці уроки рідною мовою, а ви маєте можливість дивитися і вчитися, потім застосовувати. Тож, друзі, давайте проявимо нашу вдячність, зробимо гарну справу. Якщо ви робите донат, який закінчується на цифру сім, скидаєте мені доказ, скріншот або квитанцію в Telegram, бажано більше ста гривень, то я вам дам деякі різні бонуси, такі як різні рекомендації по книгам маркетинговим, таблиці для аналізу конкуренції в аудиторії і всякі інші класні плюшки потім ви від нас отримуєте. Одразу кажу, що не просто так, тому і корисно, і, і подвійно корисно. Сьогодні тема нашого уроку, переходимо до практики, до справи, це аналітика і звітність. Це фінальний урок, тобто я вас вітаю, ви дійшли до фіналу, я надіюся, ви подивилися всі попередні уроки, і ви тепер зможете доволі сміливо починати працювати з таргетованою рекламою. Коротка передмова на рахунок аналітики. В цьому уроці я не буду показувати вам, як налаштовувати, наприклад, Google аналітику, як використовувати Triple Whale і інші а, системи аналітики, які дозволяють вам бачити реальні цифри, тому що те, що пишеться у Facebook, далеко не завжди відповідає реальності після оновлення iOS чотирнадцять крапка п'ять. Тож, ем, я сьогодні вам розкажу, як аналізувати взагалі дані, а потім, користуючись цими принципами, ви зможете аналізувати це і в Google аналітиці, в Triple Whale або в інших системах аналітики. Тож, поговоримо про те, з чого варто почати. Ви запускаєте рекламні кампанії, ви повинні бачити результат. Тобто, найперше, це те, з чим ви працюєте кожного дня, це розбивка, яка ось тут є. В залежності від того, який проект ви ведете, ця розбивка може змінюватись. Розбивку ви можете вибирати ось, ось тут. Тобто це за налаштуванням, за доставкою, за заохочуваністю, за заохочуваністю відео і так далі. Коротко скажу, в основному я використовую кастомну, збережу її, називається Так і нехай називається. Я вам зараз покажу, як взагалі це робити. Тобто є кастомна, є інше. Чим часто користуюся? Найчастіше я користуюсь, користуюся цією розбивкою, показники та кліки. Тут ми бачимо спосіб доставки, активна, неактивна рекламна кампанія, вікно атрибуції. Що таке вікно атрибуції? Коротко, це період, коли, період трекінгу. Умовно, Facebook дає собі сім днів на те, щоб... Тобто протягом семи днів ось тут циферки можуть змінюватися. Тобто час, коли Facebook розпізнає, звідки були які конверсії, присвоює їх собі, наприклад. Далі охоплення, покази, ціна за результат, встановлений бюджет, використаний бюджет, коли закінчується, покази, сі пі ем. Ну, тобто всі показники, які характеризують саме роботу нашої реклами в соцмережі, всередині, всередині соцмережі. Тобто тут те, що відбувається на сайті, ми вже не бачимо, але ми бачимо, скільки клікнуло на нашу, на наше оголошення користувачів загалом, яка клікабельність, конверсія, наприклад, з перегляду в клік по, за нашим посиланням і таке інше. Тобто ось цією розбивкою я найчастіше користуюсь. Тобто подібна розбивка практично в усіх аналітиках, ось вона саме по параметрам вона схожа, тому ось ці дані ми, корист... ми ними користуємось. Далі, поговоримо тепер про те, що ми можемо аналізувати. Наприклад, ми хочемо проаналізувати ось цю рекламну кампанію. Ми можемо скористатися фільтром, вибрати на основі обраного. І далі ось тут у нас є різні розбивки, які ми можемо використати для більш детального аналізу. Наприклад, мене цікавить вік, хто реагує на нашу рекламу. І знову ж таки, після оновлення iOS ми вже не бачимо таких детальних даних, тобто відбулися певні зміни, і ми не бачимо саме даних по результатах, якби найголовніших даних. Але, тим не менше, по охопленню ми можемо побачити, кому Facebook надає найбільше переваги, хто найкраще реагує на нашу рекламу. І ми бачимо, що це на першому місці двадцять п'ять тридцять чотири, на другому місці тридцять п'ять сорок чотири, потім вісімнадцять двадцять чотири і потім сорок п'ять плюс.
Ось, тобто ми зрозуміли для себе і можемо робити на основі цього якісь висновки або показати це клієнту, можливо, йому це буде цікаво. Тут ми можемо видалити. Далі таким самим чином ми можемо подивитися гендер, хто краще, чоловіки, жінки реагують або дивляться нашу рекламу. В більшості це жінки. Ну і є ще нерозпізнаний. Ось, тобто ми можемо зробити висновок, що вісімдесят аудиторії, відсотків нашої аудиторії – це жінки. Ну, так, якби цікава інформація, корисна інформація. Україна у нас тут лише, тому аналізувати за країною немає сенсу, за регіоном цікаво подивитися, хто з якого регіону. Excuse me. Хто з якого регіону? Черкаси, бачимо, Дніпропетровська область найбільше, Хмельницька область, Київська область, Миколаїв наш рідний. Ну, ось також цікаво. Ем, добре. А на основі цього можемо робити висновки. Наприклад, хочемо, бачимо, що не так багато охоплення там в певних е, областях. Можемо зробити окрему аудиторію з цими е, областями і влупити туди більше бюджету. Можливо, там багато аудиторії, яку ми ще не задіяли. Тобто ось тут ми зрозуміли. Тепер на рахунок активностей. Давайте подивимося, давно також цим не користувався насправді. Ми можемо дивитися, наприклад, тип перегляду відео, що це означає. Ага, скільки натиснули на відео, автоплей. Ну, типу різні такі цікаві дані, вони, на жаль, тут не відображаються, тому давайте не будемо затримуватись. Тобто по розбивкам можна погратися, багато цікавого подивитися. А, тепер давайте поговоримо саме про те, як налаштувати, наприклад, кастомну розбивку для себе даних. Для цього нам потрібно промотати в кінець, натиснути плюс і вибрати ось, ось цю вкладочку. Далі ми ось тут можемо видаляти щось або ж додавати. Ми можемо перетягувати в зручному для себе порядку. Ми можемо вибрати із наявних моментів, наприклад, скільки людей дивиться наше відео більше сімдесят п'ять відсотків. Якщо ця інформація нам цікава, ми можемо її встановити тут. І це буде тимчасова розбивка, і ось тут ми зможемо побачити, Кількість аудиторії, яка дивиться наше відео, подивилась наше відео більше ніж на сімдесят п'ять відсотків. Ми можемо оцінити цю аудиторію ось тут і запустити, наприклад, на них якийсь ретаргет на тих, хто подивився наше відео повністю з якимось офером, тому що, швидше за все, вони вже зрозуміли, що за продукт ми продаємо, і можемо лупити їм вже якийсь конкретний офер, і вони зрозуміють, що це таке їм пропонується. І так далі. Якщо ви працюєте з e-commerce проектами, то я все-таки вам пропоную використовувати, ну, якби, моя така тверда рекомендація, можемо сказати, саме кастомну розбивку. Так, давайте заберемо view відео, мені тут не потрібно. Але, до речі, якось неправильно зберіглося, тому що я додавав тут ще деякі. А, ні, стоп. Все правильно, я ж її вже назвав. Тобто під e-commerce ми відображаємо собі розбивку, яка показує повністю нашу воронку. Тобто на першому місці те, що мені цікаво бачити, це бюджет. Цю колонку можна прибрати, результати, ціна за результати. Далі у нас іде кількість показів, далі кількість охоплення. Покази від охоплення відрізняються тим, що покази – це унікальні користувачі, які побачили відео, а, або оголошення наше, а покази – це скільки разів показалася реклама, неважливо одному й тому самому користувачу чи різним. Також частота для того, щоб розуміти, наскільки вигорає чи не вигорає відео, або будь-який креатив, тут просто в основному з відео працюємо. сі пі ем, далі кількість кліків, ціна за клік, клікабельність, зрозуміли. Далі у нас ем, воронка уже саме по тому, що на сайті тут не відображається. Можливо, можливо, не налаштована інтеграція якась до кінця, або я не знаю, чому відображається. Але, але ми можемо подивитися ось тут інформацію. Бачите, тут відображається, наприклад, на рівні результатів. Ми можемо подивитися, скільки людей переглянуло карточку товару, скільки людей додало в корзину, скільки людей перейшли до чекаута, додавання своєї платіжної інформації, і скільки людей купило. Тут, швидше за все, не відображається, тому що на сайті немає можливості самооформлення покупки. Там люди залишають, ну або типу, ну як в багатьох українських проєктах, платіж відбувається за допомогою сторонніх сервісів, або е, через нову почту, або через там ще якісь інструменти, не будемо <laughs> здавати клієнтів, скажімо так. А, хоча, знову ж таки, все, все в рамках закону, просто Ну, от немає можливості, як, наприклад, в роботі з Shopify, мабуть, одразу оплатити, і щоб це було інтегровано і незручно. Ось, це ми проговорили про аналітику. Для себе, як ви можете аналізувати кампанії, які працюють. Далі, у нас є репорти, які ми можемо створювати автоматично. Створити новий звіт. Які дії ми можемо зробити? Перше, ми можемо назвати репорт. О, не тут. Наприклад, далі ми можемо видалити всі зайві стрічки, які нам не потрібні. Зрозуміли. Ми можемо їх міняти місцями, якщо вони погодяться з нами, не хочуть мінятися місцями. Можливо, і не можемо. А, <laughs> спробуйте самі. А, далі, метрики. Можемо додати щось або забрати. Тобто можемо вручну видаляти, можемо просто забрати цю колонку. Це необхідні результати. Тобто можемо налаштувати собі звіт максимально так, як ми хочемо. Є метрики, є більш детальна розбивка, тобто навіть тут ми можемо додати ще більше даних по рекламних креативів, по рекламним креативам. І бачити на рівні креативів, і бачити на рівні, наприклад, груп оголошень інформацію. Дамо трошки подумати. Ось, і ми тоді будемо бачити розбивку на рівні кампанії і далі на рівні кожної групи, які у нас результати для більш детального звіту. Тоді цей звіт буде більший. А знову ж таки, ми можемо контролювати, як і в рекламному кабінеті, період, за який ми хочемо робити звіт. Наприклад, за останніх тридцять днів, за місяць клієнту скинути. Ну і, звісно, ми можемо його зберегти в кабінеті, або ми можемо його зберегти як, або ми можемо його скачати в форматі або Excel, або C S V, і далі його доопрацювати, або скинути там якомусь аналітику, або кому-небудь. А, так, така інформація. Але я змушений сказати вам, що ем, такі звіти клієнти зазвичай не розуміють. Вони розуміють ось такі звіти, я взагалі не маю права їх показувати, але я думаю, ви тут не сильно багато інформації зрозумієте. Як я оформлював звіт, але ну, ми робимо це для кожного клієнта Ми робимо це зазвичай однаково для всіх клієнтів, але дуже часто нас клієнти просять робити звіти в якомусь для них зрозумілому форматі, тому підлаштовуємось під клієнтів. Ось, наприклад, у цьому випадку я роблю великий скріншот, я даю їм посилання на звіт, який збережений в рекламному кабінеті, прямо у вебі. Вони можуть перейти і самі подивитися, чи не підправив я щось, чи не намалював я якісь цифри, якщо мені, наприклад, там не довіряться або в них виникнуть якісь сумніви. Далі я вказую основні показники: витрачений бюджет, кількість охоплень, кількість кліків, клікабельність, кількість покупок, ну якісь основні метрики, які клієнт хоче бачити. І розписую висновки, тобто, що було зроблено, що ми отримали, які результати порівняно з попереднім місяцем важливо порівняти, і які у нас плани, щоб покращити ситуацію, масштабувати або виправити щось. Тобто звіти можуть бути дуже в різних форматах, показую, наприклад, ось такий. Так, так, так. Ну, друзі, я думаю, що поки що цього вам буде достатньо. Тобто, як формувати звіти показав, як аналізувати в Facebook показав, на рахунок Google Аналітики інших сервісів сторонніх, це вже тема окремого уроку. І в рамках цього курсу, я думаю, я відповів на достатню кількість запитань. Друзі, я буду дуже вдячний вам за поширення цього курсу, рекомендуйте своїм знайомим і так далі, якщо для вас це дійсно було корисно. За реакції, вподобайки, коментарі також буду дуже вдячний. За ваші відгуки, як вам курс, взагалі більш розширені відгуки в коментарях, також мені буде приємно. Задавайте наступні запитання, я буду продовжувати записувати відео, я надіюся, найближчим часом зможу продовжити. І буду якісь корисні відео для вас також записувати. Тому дайте мені ідеї, що саме ви хотіли бачити. Я буду вдячний. Дякую, друзі, на цьому все. Бережіть себе, миру вам, перемоги нам всім. Щасливо!